І ще раз окремо хочу зупинитись на питанні мульчування гортензії. Я у посадкову яму додаю ось таку дуже мілку фракцію. І вона ще йде і першим шаром під кущем волотистої гортензії. Потім я додаю середню фракцію вже поверх мілкої мульчі. І це для мене фінал. Ми повинні зробити шар мінімум 5-7 см мульчування, а можна і 10. Саме тоді вона буде гарно утримувати вологу і підкислювати наш ґрунт. У крупну мульчу я додавати під кущ не люблю, тому що вона не створює щільного покриття, вона не тримає майже вологу, особливо якщо ви кинете декілька штучок. Ми її використовуємо, якщо в нас дуже велика площа, перемішуємо з середньою мульчою, ну, тобто, щоб покрити